Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні хочу запропонувати вам простішу з простих консервацію, простіших ви точно ще не готували. Для цього салатику вам потрібні такі інгредієнти: 1 кг червоного бурячка, 1 кг кислих яблук. У мене, друзі, сніжний кальвіль, вони не дуже кислі. Краще це, щоб було семеренко або ще щось кисліше. І 1 кг баклажанів. Цікаве, погодьтеся, поєднання, але результат виходить бомбезний. І також я приготувала 3 зубчики зимового чесника. Я, щоб не займати ваш час, всі овочі поважила вже почищеними, почистила баклажанчик, почистила бурячок, вийняла серединку з яблука, шкірочку не забираю. Якщо ви не хочете, не любите шкірку в баклажанах, то можете її теж зняти, але поважити вже баклажани без шкірки. І зараз всі продукти мені потрібно подрібнити. Бурячок я буду терти на тертку на комбайні, на отаку крупненьку буду тертку терти. Яблука нарізаю кубиками і баклажани нарізаю кубиками. Часник можна порізати, а можна почавити на часникодавку. Друзі, усі овочі я буду складати одразу в каструлю, в якій я буду варити салат. Яблука нарізаю кубиком приблизно 2 на 2 см. Ось такий кубичок. І додаю до бурячка. І можна навіть трошечки більшим кубиком нарізати баклажани. Ну, ось таким. 3 на 3. І також нарізаю чесничок. Можна його притиснути і тоді порізати. І додаю його в каструлю до основних овочів. Все, всі овочі порізані. Тепер додаю сюди до овочів 100 мл олії без запаху, 125 грамів цукру і 1 столову ложку солі.
Все ретельно перемішую і залишаю хоча б на 20 хвилин для того, щоб всі овочі пустили сік. Можна на півгодинки. Красиво, правда ж? Для вас пройде одна секунда. Так, з'явився сік, пройшло 25 хвилин. Я включаю плиту і з часу закипання буду проварювати салат рівно 40 хвилин. Обов'язково буду в процесі помішувати, так як тут плотненькі баклажани і також яблучка з пектином, він може приставати до дна, тому частенько силіконовою ложечкою буду його помішувати. Варимо салатик, аби зберегти вологу під закритою кришечкою. І тим часом простерилізую банки. Я стерилізую їх у духовці при температурі 120 градусів приблизно 15-20 хвилин. І проварю у воді кришечки. Ось так виглядає вже готовий салатик. Він досить густенький завдяки пектину, який є у яблуках. Я ще трошки зараз уже буду виключати плиту, його підперчу. Ви ж, друзі, можете додавати в салат свої улюблені приправи. А також, друзі, цей салат можна доводити до смаку індивідуально. Спробуйте на смак його, коли він вже готовий. Якщо вам мало цукру, солі або навіть кислоти, можете додати лимону, якщо вам мало кислиночки, і доведіть його під себе. А я ж знімаю з вогню салатик, приготувала вже стерилізовану баночку, приготувала лійку і буду накладати салат у баночку. Як він гарно пахне. Спаковую тісненько, допомагаю собі ложкою, щоб у нас не було в баночці повітря. Закриваємо стерилізованою кришечкою. І відставляю в сторону. І насипаю весь салатик у банки. 3 літри корисного, смачного салатику до картопельки готові.
Обов'язково вкриваємо баночки теплим одіялком, тому що буде продовжуватися стерилізація, і виносимо на постійне місце зберігання баночки лише коли вони повністю прохолонуть. Ну що ж, а я вам чергове дякую за перегляд, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Готуйте, радуйте своїх рідних, згадуйте про літо взимку. Дякуємо землі за урожаї. А вам дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Бажаю вам міцного здоров'я, вдалих консервацій. До нової зустрічі. До побачення!